Та, слава Ісусу Христу! А, дякую, Остапе, що запросили. І Преосвященний, <laughs> Преосвященний Владико, пане, пане ректоре, дорогі мої академічні менеджери, викладачі, але передусім, передусім ці всі, хто такі гарні, кольорові, одягнуті наші випускники. Дуже приємно сьогодні бути з вами. Мені, вже говорячи трошечки ніби з дистанції, не будучи ні першим, ні другим, ні третім в нашій сьогоднішній церемонії, я маю розкіш е, дозволити собі кілька, е, кілька коментарів е, сказати, рефлектуючи над тим е, дійством, яке тут відбувається. По-перше, я звернув увагу, що навколо нас стає дедалі більше випускників, які нами керують, провадять, які служать, благословляють, е, очолюють факультети, ведуть цю церемонію, дають слово, забирають слово. І це, напевно, нормально. Я Я думаю, що це, напевно, окей, нас небагато залишилося, але, але, але ну, мабуть, це нормально, це слава Богу. А друга, друга річ, що я, я неймовірно радію кожен раз, коли маю нагоду бути на наших випускних урочистостях, зимових, літніх. А це немовби експрес-курс. Я не знаю, як сприймаєте його ви а, по цей бік залу, але, але для мене це щось абсолютно, абсолютно унікальне, неймовірна кондекс, кон, концентрація сенсів, смислів. А мені часто густо, так би сказати, моє ціле життя переходить і передумується, слухаючи, слухаючи проповіді, слухаючи, Уляно, тебе, ми з тобою тут вже десятиліття. Ой, я не мав би так казати, працюємо, працюємо в цьому, в цьому університеті. І це дуже круто. Це неймовірно, мені здається, важливо, якщо ви можете відчути, надихнутися цими сенсами, змістами, ще раз прожити, ще раз прожити весь ваш свій досвід. Я дякую Богові, дякую вам за те, що ви є з нами. Третя річ, я не знаю, мабуть, кожен знає, або хто, хто не дуже знає, то зразу пригадає собі, що наступного тижня у Мюнхені безпековий форум відбувається щорічний. Але, напевно, мало хто знає або собі десь уявляє, що УКУ вирішив організувати е, свій безпековий симпозіум якраз в Мюнхені, якраз перед, перед, перед традиційним е, Мюнхенським безпековим форумом. І е, може хтось думає, що це зухвало, може хтось думає, що це нахабно. Ми думаємо, що це дуже робочо і нормально насправді, бо що ж УКУ робити, як не думати про безпекові справи а, і про майбутнє і України, і Європи. Тому ми збираємося на два дні в понеділок, понеділок і у вівторок у Мюнхені своїм симпозіумом. Три університети наш УКУ, які драйвить цей процес, Мюнхенський університет і університет Нотр-Даму, є партнерами у цьому, у цім, у цьому симпозіумі. І ідея насправді і амбіція є з одного боку дуже проста, з іншого боку, як показує наш досвід, неймовірно складна. Ми хочемо сказати і протранслювати цей меседж учасникам міжнародного форуму про те, що ми не можемо будувати безпекову архітектуру, якщо під нею немає етичної інфраструктури і якщо немає відповідного морального клімату, якщо кількома словами передати. Ми добре з вами бачимо, розуміємо, відчуваємо, що ця війна, в яку ми зайшли, це не є справа а, однієї ночі. Зло, яке вибухнуло геноцидом і бідою, харчувалося неправдою, несправедливістю, а, брехнею довгі-довгі десятиліття. І якщо ми хочемо думати про наше майбутнє, то ледве ми збудуємо спокійне, мирне і безпечне для усіх нас майбутнє, якщо моральна візія, моральна дія, моральна логіка і моральна відповідальність не стануть модусами і модальностями нашого життя і нашого прийняття рішення. І цей меседж ми хочемо протранслювати учасникам безпекового форуму у Мюнхені. І чому я про це згадую? Бо насправді сила і енергія оцієї моральної чи етичної думки, вона сидить тут в залі. Я дивлюся на вас, і я розумію, що прийняти рішення прийти в університет у час війни, навчатися в цьому університеті у час війни, навчатися достойно, навчатися а, з енергією, навчатися відповідально – це все непрості рішення. Вийти, взявши свій диплом з університету в час війни, це так само неймовірно і непросто, але ви дали цьому університетові стійкість, ви дали нам нагоду залишитися університетом. Це одне з означень інституційної стійкості – залишатися тим, ким ти є, тривати у своїй місії, долати перешкоди, адаптуючись, рухатися вперед. Так що я вам неймовірно дякую за цей досвід, за цю енергію, яку ми підхоплюємо, яку ми несемо. І я бачу вас так само амбасадорами цієї моральної місії. Ви повинні формувати, ми з вами разом повинні формувати моральну візію, моральну дію, а, а, моральну відповідальність і жити за принципами моральної логіки. І на закінчення, четверта річ, я, я Уляну, знов дивлюся на тебе, я трошки в античний світ заскочу. А, є формула, яка вже майже два Періклом названа, дві з половиною тисячі років, а, десь так би сказати, триває і, а, і до нашого часу дійшла. І він, вшановуючи полеглих воїнів Перікл і, і звертаючись до, до афінян, говорив про те, що а, джерело щастя у свободі, а джерело свободи у відвазі.
Найцікавіше, що а, Джордж Вайгель, один з провідних католицьких інтелектуалів Америки, добрий приятель УКУ, сказав, що Україна, українці і ви поглибили цю формулу, зайшли у ще один, так би сказати, вимір цієї формули, бо показали цілому світові, що джерело відваги у вірі. Так що я хочу, щоб ваша віра а, давала вам, обдаровувала, вилонювала вашу відвагу, а ваша відвага творила для всіх нас простір нашої свободи а, і робила кожного з нас а, щасливим у цьому виборі і у цій свободі, через яку ми а, проходимо сьогодні цими днями. Дякую вам сердечно і лишайтеся з нами. Дякую вам усім.